Радіатори розбиті, але на 30 секунд запустити можна. Просто ідеально працює. Ні шуму, ні зайвих звуків, ні диму. Не знаю, чи камера передає. Це, мабуть, кращий двигун, що я розбирав. Не знаю, чи видно, дивіться. Всередину новий. Чистюсінький. Це, звісно, що він робив. Олива навіть свіжа. Ось двигун просто гарнюсінький. Ось такі машини я люблю розбирати. Шкода, що розбилась, ну. Зате не корч.